Мене звати Альона Хімія, я автор підказки «Шпаргалки учням сьомих-одинадцятих класів» від видавництва «Ранок». Я діючий репетитор хімії, я пропоную авторські експрес-курси своїм учням хімія за десять годин. Це може бути сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте клас. Всі програми «Оптіма», «Росток», «Інтелект», будь-які друковані зошити, всі підручники, будь ласка, звертайтесь. І є окрема послуга вирішення контрольних робіт, лабораторних, практичних. Тобто, якщо дитина за кордоном і там щось треба швиденько перекрити по завданням української школи, будь ласка, звертайтеся, гарантую гарні оцінки. Про що я захотіла сьогодні вийти до вас в цей а, прямий ефір? Хочу підняти тему, м, таку, напевно, болючу, щоб один раз і назавжди <laughs> поставити крапку в цьому питанні. Зрозумійте, будь ласка, мене, що репетитор не для всіх. Це не є обов'язкова послуга до всіх, хто мене знає. Да? Типу, <laughs> якщо я репетитор хімії, всі повинні зі мною займатися. До того ж, а прайс на мої послуги постійно зростає. І я на цьому не зупинюсь, ціна буде рости і далі. Тому що в мене досвід до сімнадцяти років. Я розумію, що мої конспекти, мої експрес-курси є унікальними, що інші репетитори не можуть так швидко а, змінити результативність а, у своїх учнів. Я ж кажу, це будь-який клас. Відповідно, ось дівчинка до мене звернулася в середу на канікулах. До неділі ми вже все пройшли. Сьогодні вона мені вже пише, що вчителька була дуже здивована, що в неї настільки сильно покращився рівень знань. Так я вам скажу більше, ми навіть тему наперед з нею вже пройшли. І дитина все знає і за сьомий, і за половину восьмого класу. В неї все написано, вона все розібрала, було багато практичних завдань. Це не так, що я тупо начитала, і дитина нічого з цього не зрозуміла. Ні, я перевіряю кожну тему. І я впевнена, що всі ті теми, які ми пройшли, дитина на них вже може конкретно відповідати. Тому ще раз, ну давайте зробимо таке порівняння. Лікарня. Лікарня є державна, є приватна. Вас хтось змушує йти в приватну? Ні, це ваш вибір. Те ж сама школа. Є державна, є приватні школи, є репетитори. Я додаткова послуга. Тобто, якщо люди до мене звертаються, не я їх шукаю, а вони до мене звертаються. Вони питають, чи можу я задовільнити їх запит, чи можу я допомогти врятувати ситуацію, як у цієї дівчинки, в неї перший семестр був чотири бали. Ну, чотири, зрозумійте, це, ну, це нуль. Це повний нуль був. І зараз другий семестр, вона вже, я впевнена, що почне з оцінок десять плюс. Я впевнена в ефективність і результативність своїх експрес-курсів.
А, мої колеги запитували, чи буде в мене коли-небудь навчання для вчителів і репетиторів хімії, щоб якби розповсюджувати свої експрес-курси. Ні, такого ніколи не буде. Мої експрес-курси зможуть викладати лише мої учні. Ось так, все, я закрила цей ринок. Ніхто не дізнається, яким чином я це роблю, які в мене там магічні дії, що я там витворяю на своїх експрес-курсах, що діти після цього йдуть задоволені. І зрозумійте, я не привчаю до своїх уроків. Після експрес-курсів далі ми займаємось один раз на тиждень, і буквально там заняття два, і діти приходять на один раз на два тижні. І все, і вони мають гарні оцінки. Далі в мене є послуга уроки в парі. Повторюю, в пару ви можете потрапити тільки після того, як ви все пройшли. Коли я буду впевнена, що у вас рівень знань такий, як у моїх учнів, тільки тоді ви зможете потрапити в групу, в пару. Пару, почуйте, немає ніяких групових занять. Пара. Відповідно, ціна ділиться навпіл. В мене, зрозумійте, прайс <laughs> на мою послуги, він різний. Для тих, хто давно зі мною, для тих, хто нові. І кожен наступний учень я буду підвищувати ще і ще. Я сама визначаю ціну на свої послуги, тому що я впевнена у собі, я впевнена в ефективності моїх курсів. І я знаю, що те, як ми оформлюємо конспект, те, як мої діти роблять домашнє завдання, що це для них корисно. І це реально дає швидкі результати. Тобто я настільки скорочую час, економлю час, що дітям, як мені хтось із колег казав, о, за літо вивчити там цілий рік хімії. За яке літо? За десять годин. Відповідно, це реально пройти за, ну, за тиждень. По два, по дві години уроки провести з понеділка по п'ятницю, і все, і дитина буде готова. Всі, хто до мене приходять з нульовими або мінусовими знаннями, це взагалі і є переважна більшість моїх учнів. Я обожнюю тих, хто не знає хімію взагалі. Ви розумієте, що навчити легше, ніж перевчити. Тобто, якщо там хтось, оце в мене прям болюча тема, коли е, вчителі шкільні чомусь змушують учнів вирішувати задачі через молі, за хімічним рівнянням через молі. В мене велике питання до них, нащо ви це робите? Коли задачу легенько можна вирішити через пропорцію, і відповідь буде ще більш точна, ніж через ваші молі. Нащо оце перезавантажувати учнів? Задача за хімічним рівнянням вирішується в пропорцію, в одну дію. Все.
Дитина раз-два порахувала і поїхала далі. Нащо прив'язуватись до тисячі формул? Ну, я не розумію. Я е, кожну тему дітям покращую життя. Де ці підказки я зробила, щоб дітям стало легше? Мене учні вже просили про таку підказку, ну, мені здається, вже років десять. Мої учні просили, щоб я задачник зробила, щоб я зробила якісь матеріали, які б скорочували їм час, щоб воно допомагало. Тому ця підказка, шпаргалка, повторюю, я не на відсотку стою. Але кожен раз я вам говорю, що придбати ви їх можете, підказку і шпаргалку. Відео, обзори, я про них виставляла у себе на сторінці. Придбати можете на офіційному сайті видавництва «Ранок». Ой, щось у нас там сусідський пес дуже голосний. Я не маю від цього нічого. Я просто, як же вам сказати, популяризую, да, знання. Я говорю про те, що хімія – це легко. Кожен учень, кожен може отримувати гарні оцінки по хімії. Якщо у вас там якісь особистісні, е, як сказати, не дуже гарні стосунки з вчителем, то тут вже, вибачайте, це, ну, вирішувати вам самостійно, тому що, ну, типу, як мені розказував учень вчора, значить, контрольна робота, він запізнився на пару хвилин, і вчитель його вже не пускає на контрольну роботу. Я кажу, ти знаєш, дорогенький мій, мені здається, що оця ваша якась сварка чи ще щось почалась раніше, ніж на останній контрольній роботі. Ну, тупо вчитель просто не пустила на контрольну, поставила за неї п'ять балів. Хоча мій хлопчик знає там все на десять плюс, він же ці реакції йонного обміну вже, я не знаю, всліпу може писати, говорити він може скорочувати ці всі йони і говорити скорочене йонне рівняння. Настільки вже я їх віддресирувала, я не знаю, яке слово підібрати. Тому, ще раз повторюю, репетитор – це додаткова послуга. І якщо ви звертаєтесь, то ви вже маєте проблеми. Не я ходжу і кожному кажу, ось я репетитор хімії, давай зі мною займатися. Навпаки, мене шукають. До мене приходять по рекомендаціям. Ось, наприклад, сьогодні хлопчик, значить, ми почали з ним займатися, здається, того року. Це був десятий клас, органічна хімія, він, ну, зовсім щось нічого не знав. Ми за тиждень пройшли експрес-курс, відповідно, він все нас догнав, і ми потім вже йшли наперед, теми розбирали. Десятий клас, здається, Чи дев'ять, чи десять в нього вийшло, я точно не пам'ятаю. Ну, коротше, зараз цей семестр також там просто любить поспішати. Це його проблема була, він знання є, але може щось там не дочитати. Оце просто через неуважність щось у нього там дев'ятка вийшла, здається, за семестр. І зараз мені мама пише: вибачте, ми більше не будемо займатися, тому що одинадцятий клас, ен ем те вибрали інші предмети. Але, зрозумійте, ця людина прорекламувала мене на своїй сторінці серед своїх е, підписників, відповідно, своїх друзів, своїх клієнтів. І одразу завдяки цій людині до мене прийшла нова учениця, яка пройшла курс десяти занять. Ну, скажіть, будь ласка, хто в мінусі? Ніхто не в мінусі. Мій учень вже настільки самостійний, що він може легко отримувати свої гарні оцінки. одинадцятий клас – це повторення всього, що було там сьоме, восьме, половина дев'ятого, і, відповідно, у нього є вже чітке розуміння електронних конфігурацій, визначити тип хімічного зв'язку чи гратки, написати ем, окисну відновну реакцію, всі типи задач, він все це пройшов, все, йому вже не важко. І я рада, коли я відпускаю ось так от своїх учнів. Зрозумійте, вони стають самостійними. Я не привчаю до своїх занять. В мене е, е, такий потік учнів іноді буває, ну, проходить півроку, я ось продивляюся список, да, там в блокноті дивлюсь, я читаю ім'я, і мені навіть стає страшно від того, що я не пам'ятаю, що це за дитина. Ну, потік постійний, в мене є ці учні, я цим задоволена, я обожнюю свою роботу, я строю графік такий, який зручний мені. Коли я хочу, тоді я працюю. Ну, я задоволена, що я знайшла своє покликання в житті. Я задоволена тим, що е, в мене гарні учні. Ви зрозумієте, мій хештег «мої учні найкращі», так? Або коли я кажу «мої діти». Я кожного учня називаю «мої діти, мої зайчики». Бо я їх люблю, я знаю про них багато цікавої інформації поза межами суто нашої хімії. І таким чином я товаришую зі своїми учнями, які вже давним-давно там в університетах позакінчували навчання і таке інше. Я вам розказувала про свою ученицю ще з Троєщини, Ірочка, розумничка, вона стала вже чудовим стоматологом. І ми до неї, я до неї возила своїх дітей. Мені було принципово, і це, ну, мені гріло душу, що моя учениця така талановита. І вона полікувала зубки мені, і Ані, і Алісі. Я задоволена, вона задоволена, я рекламую їх о, о, клініку, я завжди буду говорити про Ірочку Кравченко, щоб до неї далі записувалась.
Я люблю свою роботу. В мене це гарно виходить. Тому <clears throat> оберіть для себе, не треба оце, знаєте, там порівнювати, там, ого, вона там таку якусь ціну заломила, да. Ну ось я сама визначаю, скільки буде коштувати мій урок. Наступні учні вже прийдуть на тисячу гривень. Все, я собі більше на сімсот я не беру, я беру на тисячу. І вони будуть. І хтось зараз буде сидіти і, я не знаю, думати, що вона таке виробляє. Я ні від кого не залежу. Я сама оцінюю, скільки буде коштувати мій урок. Чи готуюся зараз до своїх уроків? Ну, скажу так, всі конспекти, всі якісь практичні завдання в мене вже зібрані, тому що я ось в попередніх ефірах казала, що п'ятнадцять років займаюся репетиторством. Потім порахувала, виявилося, що вже сімнадцять років. Ну, половину, реально, <laughs> половину свого життя я в репетиторстві. Я відшліфувала всі ці програми, як до якогось учня достучатися. Чи були в мене ситуації, коли не вийшло все так круто? Були. Да, бо <laughs> я не чарівна пігулка, і, відповідно, якщо дитинка самостійно також не прикладає зусиль, то нічого не вийде. Ну, реально, о, ну, не буду розказувати всю ситуацію. Відповідно, проблема була в тому, що в дитини просто не було реальної можливості е, по часу гарно виходити на уроки і, е, як сказати, акцентувати увагу на уроках, тому що дитина була завантажена спортом, і це в нього краще виходить, і це його життя. І, відповідно, та школа, вона, е, ну, напевно, розрахована, не знаю, для якоїсь іншої програми, тому що там було дуже високе навантаження, друковані зошити, де було просто там дуже велика кількість завдань. Ми присвячували час саме розв'язку цих завдань у зошиті, а потім виявили, що якісь оцінки погані повилазили, звідки вони вилізли, ніхто не знає, коли кожен урок я зі своїм учнем починаю з того, які в тебе оцінки, що тобі задали. Ми спочатку робимо домашнє завдання шкільне. Я вже розказувала про це, окремий ефір я проведу про, по питанню, чи задаю я домашнє завдання, як це виглядає, яким чином перевірка. Буде ефір, знову ж таки, продублюю про те, як мої учні оформлюють конспект, тому що це був взагалі перший ефір на моєму YouTube-каналі. Зрозуміло, там ще не всі його дивилися, але тепер я підіймаю всі теми, які конкретно стосуються моєї роботи, моїх взаємин з учнями, з батьками і таке інше. Отже, мета цього ефіру сказати, що репетитор – це не обов'язкова послуга, ви без мене <laughs> будете жити щасливо, але якщо ви вже маєте проблеми по хімії, маєте в планах, наприклад, поступати в медичне або щось там пов'язане з харчовою промисловістю, медичний, на хімію просто, ну, відповідно, за кордон хочете, будь ласка, є можливість пройти мої експрес-курси, які викладаю лише я, і я їх не буду ніяким чином ем, виставляти, скажімо, там у YouTube, ну, взагалі якісь соціальні мережі. Тобто мій авторський курс, він, щоб ви розуміли, він все рівно для кожної дитини різний. Ми беремо точку А, точку Б і десять годин. І що треба, те я і встигну пояснити. І, відповідно, розуміючи, які теми необхідні, які теми можна трохи пізніше пояснити, зробити так, щоб дитина впевнено почувалася на уроках хімії. Все, ну, мені це подобається, я це вмію. І ніколи не піду в школу, тому що мені там не цікаво. Я не можу за один урок одну тему розказувати. Для мене це нудно. Е, вже сумую за хімічним факультативом, тому що до зимових канікул трошки захворіла, не могла вести. А тепер зимові канікули у нас аж три тижні. Ось з двадцятого січня діти йдуть у школу, відповідно, яке там двадцять шосте чи яке число. Субота на десяту ранку чекаю всіх своїх учнів. Якщо ще хтось хоче долучитися з Великодимерського ліцею, будь ласка, звертайтесь. Нагадую, хімічний факультатив безкоштовний. Субота, десята ранку, сто двадцять дев'ятий кабінет. І взагалі на нашому факультативі по принципу, що потрібно вам. Тобто учні приходять, я запитую, що сьогодні? Задачу чи теорію, яку тему? Ну, типу, діти задають мені запит, і ми його розв'язуємо на уроках, тому що в мене там є учні восьмого, дев'ятого і одинадцятого класу. Ну, ось таким чином намагаюся е, пояснити для всіх однаково. Я вже розказувала, що в мене немає конспектів для сьомого класу і для одинадцятого. Ось ця дівчинка, чи ми пройшли курс десяти годин, так? З середи по понеділок. По дві години, вона просто маленька ще восьмий клас, то ми розкидували зранку і ввечері займалися. Так ось, коли тема хімічний зв'язок, я її дала на рівні одинадцятого класу. І дитина вже знає про водневий і про металевий зв'язок. Хоча підручник восьмого класу розказував, що ковалентний іони. І я кажу, ти цей зошит збережеш, і потім в одинадцятому класі він тобі знадобиться. Те ж саме, коли ми проходили тему кристалічні гратки. За підручником розказують атомну і молекулярну. Дитина вже знає, що є іонна і металева гратка.
Воно вже в неї записано. Задачки на розчини дала ще додатково. Задачі на зливання. Все, дитина в дев'ятому класі це потім побачить. І я їй кожен раз кажу, це тема не лише сьомого і восьмого, це тема наступних років. Мотивую, показую, що ці знання не просто так тобі дано і забудь про них. Ні. Гарненько оформлюємо конспект, працюємо, працюємо наполегливо. Да, в мене і батьки, і учні іноді припитують, ну, боже, це так інтенсивно, десять годин, це так, таке перезавантаження. Повторюю, всі, хто пройшли ці десять годин, результати були шалені. Тобто не було в мене ще ні одного такого учня, який після інтенсивного експрес-курсу, який ми не розтягували там на десять тижнів, а конкретно провели ось так, от, скажімо, з понеділка по п'ятницю чи там за два тижні, все, воно дає результат. Я це бачу по своїм учням, тому я і гарантую оцінки. Всіх цілую, люблю. <laughs> Нагадую, що на мої авторські експрес-курси можна записатися за номером нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят один шістдесят два сорок п'ять. Пишіть, будь ласка, в Дірект слово «хімія», який клас, я вам проведу безкоштовну діагностичну роботу, тобто виявлю, скажу, які у вас реально проблеми, який я можу запропонувати план їх вирішення, почати товаришувати. Всім бажаю гарного дня. Завантажую цей ефір. Якщо будуть якісь ще питання, чому в мене така ціна, <laughs> чи кого це там дратує, мені на це ну, ніяк взагалі <laughs> моя родина до цього не ставиться. Не подобається? Шукайте інших. Я не заполонила весь ринок України чи там за кордону своїми послугами. Репетиторів хімії дуже багато. Обирайте той, який підходить вам. Дивіться те, що він пропонує вам. Можливо, вам будуть заходити якісь там презентації, якісь там малюночки чи ще щось. Будь ласка, мої учні вчаться, беруть ручку, беруть зошит, пишуть, практикують, роблять задачі, роблять рівняння, розставляють коефіцієнти, все в них чітко і гарно виходить, без усяких інтерактивів на моїх уроках. І ми працюємо по тому шкільному підручнику, який в них є. Да, я веду уроки по підручникам, уявіть собі, отака погана вчителька. Я використовую підручники шкільні Попеля, Ярошенка, Григорович, Савчин. І робимо завдання після параграфів. Іноді використовую друковані зошити, хоча я їх не дуже люблю, ну це як додаткове. Моя така основна книга, яку я, а, звідки там додаткові завдання, це по підготовці до ен ем те Титаренка, автор.
Чи є в мене якісь додаткові ресурси? Безліч, накуплено стільки додаткової літератури, яку я навіть сама не встигла попрочитувати. Мені краще самій скласти завдання під кожного учня. Мені це легко, мені це подобається. Я люблю свою роботу і даю гарні результати вашим дітям. Тому ще раз дякую за увагу. Якщо буде бажання покращити ваш рівень знань по хімії, будь ласка, звертайтесь. Дякую, мирного дня!